Наступна доповідь від групи авторів про хірургічне лікування паралітичної езотропії. Пастух Ірина Васильівна, Уляна Анатоліївна. Не виділили вас червоним. Прошу.
Так. Доброго, доброго дня, шановні колеги. Дуже рада вас всіх бачити. Величезне дякую організаторам, які мали змогу зібрати нас у цьому залі, щоб поспілкуватися, поділитися якимись напрацюваннями, які ми мали за ці три годи, три роки. І вашій увазі буде представлений доклад «Хірургічне лікування паралітичної езотропії, наші результати лікування». Паралітична езотропія – це захворювання з великим косметичним дефектом. Взагалі, що таке паралітична косоокість? Це обмеженість рухової функції ураженого ока в бік пошкодженого м'яза. Паралітична езотропія, вона буває вроджена, надбана. Вроджена – це аномалії розвитку, інфекції, та надбана судинні захворювання, запальні захворювання, пухлини, якісь процеси демієлінізації, а також травми. Може бути одно- та двобічна, але найбільш розповсюджена – це саме набута паралітична езотропія. Етіологія паралітичної езотропії, як я вже казала, виділяють післязапальну, післятравматичну, пов'язана з якимись мозковими новоутвореннями, судинними захворюваннями та вроджену. І саме які лікувальні заходи? Саме лікування основного захворювання ми ставимо в першу, в першу чергу, а далі це вже хірургічне лікування косоокості, але через, не раніше, ніж через шість місяців. Так. Які саме ми лікувальні заходи проводимо? Це операція. Ми перш за, при парезі чи при паралічі відвідного нерва ми робимо рецесію внутрішнього прямого м'язу та трансплантацію вертикальних м'язів до зовнішньої прямої, до зовнішнього прямого м'язу. Ця методика була описана вперше О'Конорі та удосконалена Аветісовим. Тобто ми беремо верхній прямий м'яз, частину м'язових волокон верхнього прямого м'язу та нижнього прямого м'язу, і робимо транспозицію, тобто трансплантуємо їх на місце прикріплення зовнішнього прямого м'язу. Які критерії лікування? Це, по-перше, це усунення косоокості, це усунення диплопії, а також косметичний ефект.
Матеріали та методи. Нами прооперовано було двадцять сім пацієнтів віком від п'яти до шістдесяти шести років з монокулярною та бінокулярною езотропією. Усього ми мали тридцять п'ять очей із кутом відхилення від двадцяти п'яти до сорока п'яти градусів. І результати, які ми отримали. За тривалий такий шестирічний спос-, шестирічне спостереження за пацієнтом показали дуже хороші функціональні і косметичні результати. Кут відхилення значно зменшився. У двадцяти пацієнтів отримана ортотропія в первинному положенні і бінокулярний зір. У вісімнадцяти хворих з'явилося відведення ока назовні до десяти-п'ятнадцяти градусів. І у дев'яти пацієнтів підвищилась гострота зору на десять-тридцять відсотків. І ось хотілося б вам продемонструвати конкретних пацієнтів. Цей пацієнт, на жаль, не робив, і ми не зробили фото до е, операції, саме е, в нього з'явилася паралітична езотропія після черепно-мозкової травми. І е, ми прооперували його по даній методі, методиці, і ви на слайдах бачите вже результат через два місяці після операції. Е, В первинній позиції очі стоять рівно, е, ліве око має обмеження відведення дозовні, а відведення в бік носу не обмежене. Той же самий пацієнт через п'ять років, бачимо, що, що результат у нас зберігається. Далі пацієнтка з паралітичною езотропією, це фото, перше фото, яке ближче до мене, це до операції. Наступне фото – це фото вже після операції на наступну добу. Ось цікава пацієнтка. Ця пацієнтка, у неї є фото, фотографія до, до операції, після теж була черепно-мозкова травма, в результаті якої в неї була паралітична езотропія лівого ока. Вона була дуже великий кут відхилення, пацієнтка майже не хотіла жити, але вона прийшла до нас, ми прооперували її, і ви бачите фото, фотографію на наступний день після операції, очі в, ем, в первинній позиції рівно стоять очі. Відведення лівого ока назовні не повне, а відведення його до носа майже в повному об'ємі. Та сама пацієнтка через полтора місяці теж результат зберігається, добрий результат, ортотропія бачимо. І та сама пацієнтка через три місяці е, прийшла дуже щаслива, дуже задоволена, е, ортотропія зберігається, пацієнтка задоволена і ми теж задоволені.
Теж складна пацієнтка. У цієї пацієнтки була велика пухлина мозку, і після видалення залишився парез п'ятого та шостого черепно-мозкових нервів. Теж немає фото пацієнтки до операції. Це фото вже через два тижні після операції. Коригували їй паралітичну езотропію та хірургічну корекцію лагофтальму. Пацієнт також з паралітичною езотропією лівого ока. Це фото до операції. А це фото після операції, перша доба. Дуже проблематично було пацієнту відкрити око, але ми допомогли йому трошки і зробили фотографії. Так, ще одна пацієнтка. На цій фотографії, яка ближче до мене, ви бачите, це не первинне положення очей, це ми попрохали пацієнтку подивитися праворуч, щоб показати, що уражений, що, що не, ускладнене відведення ока назовні. І друга фотографія – це вже після операції. Так само ця пацієнтка, ми прохали її подивитись ліворуч, аби зафіксувати, що є ураження зовнішнього прямого м'язу. І фото її після операції. Ця пацієнтка також дуже мала великий кут відхилення ока. І які люди гарні становляться після операції. Це ж нічого складного, а як у людей змінюється їх життя. І висновки, що хотіла сказати у висновках. Операції, які проводяться для корекції паралітичної езотропії, дають стійкий задовільний результат. При цьому стає можливим так як і підвищення гострота зору, так і поява бінокулярного зору. Цій дівчинці зробили операцію, і в неї з'явився бінокулярний зір. Дякую за увагу. Все буде Україна!